Привіт! Якось на вулиці я познайомилась з музикантом. Ти як бомженятко усіх навколо людей находиш на вулиці. Гей! Ти не охуїла, це моя майбутня професія! Мене попросили намалювати обкладинку на цей крутяшний трек.
Мій неосяжний всесвіт, я більше не можу нести. Один цей тягар на шиї, не вистачає сили. Мій неосяжний всесвіт, я намагаюсь чесно і далі йти до тебе, відкривши душу до неба.
Поставив на репіт цей трек, я почала малювати.
Зніми з мене цю ношу, я злетіти так хочу і в тобі розчинитись.
Мені кинули скрін, що робити, і усі заказчики так робили, господи, накидавши ескіз, я почала розмальовувати, так сказати. Знову забула включити запис скетчу. Ну, що правда, то правда, ну. Трошечки про це місце. Це Борщагівка. На мою думку, це один з найкращих місць Києві, один з найкращих районів. Тут живуть тільки літні люди. Бо у цьому переході що тільки не відбувається. Музиканти, алкаші та цигани, трошки плюючі підлітків. І моє саме улюблене – це завжди дід, який пропонує потанцювати. Я кожен раз цього фанюсь, але стрьомно, то що піпі. Коротше говорячи, цей перехід наповнений життям, де цей музикант там постійно грає. І проходячи в сторону магазину, я зазвичай проходжу повз нього переходу і застаю цього музиканта. Зупиняюся з ним на цигарку та поговорити під життя, під звуки постійні генератори, бо світла, сука, немає. Вам ніколи не здавалося, що у шаурмешних якась мафія, бо у кожній шаурмешній є генератор. В АТБ біля мого дому немає генератора, шаурмешний є. Я не люблю шаурму, я хочу в АТБ. А світла немає, сука. Так, а поки я малюю обкладинку, я би хотіла поговорити про їх історію. Обкладинки виникли для і завдяки вінілу. Платівки треба було у щось пакувати, бо просто так їх не можна було залишити, бо лише з одною подряпиною вона може погіршити звучання треку. Спочатку їх пакували у звичайні конверти, але з 1938 року завдяки, ой, господи, прости, у мене з ім'ями погано, Алекса Штейнвайса, я змогла це зробити, це все змінилося. І обкладинки стали ще одним витвором мистецтва. І тепер багато платівок стали колекційними, і зараз деякі альбоми можна продавати за тисячі доларів, якщо не більше. До речі, коли я була у Львові, то якась мила бабуся продавала пластинки, платівки десь за гривень 15 за штуку, і ми з подругою купили їх дофіга. Прям дофіга. Вони такі офігенні.
Ріднесенька, а в тебе хоч програвач є? Це не має значення. Обкладинки зазвичай відображають суть треку, чи є доповненням до всього альбому. Навіть є група людей, що вивчають та досліджують, що мали на увазі митці, які оформлювали обкладинку пластинок. Ви б знали, як довго я, бляха, складала це речення. Чому я була російськомовна, бляха? Ну, мене це бісить. В описі будуть посилання на деякі статті чи форуми про деякі з них, і тому, може, вас це зацікавить. Культура вініла та обкладинок переросла і у діджитал мистецтво, бо просто не можна викласти трек без будь-якої обкладинки. Наприклад, беремо хейтспіч та їх обкладинки. У всіх обкладинках фігурує одне і той же елемент – око. І від пісні в пісні воно міняється. Увага! Тут тільки моя думка моїх тупих теоретичних шизоїдних теорій. У моєї улюбленої пісні «Я вб'ю усіх богів» ось така обкладинка. І вона шипами, і якщо подивитися, можна побачити, що навколо ліс, навколо око ліс, мені здається, що це дуже дивна тавтологія, який перетворюється у грати. А квадрат, що йде по краям малюнку, виглядає як огорожа шипами. А враховуючи контекст пісні, мені здається, що автор хотів сказати, що він заблукав у своїх піснях, творчості, думках. І коли зайшов в ліс, сам не зрозумів, як попав у полон свого мистецтва та образу. Бо це була одна з пісень, яка виходила за рамки хейту в сторону країни-терориста. І вона була перша. І ще вони самі попали грати свого образу, не знаючи, як з нього вибратися. Але лише це моя думка, тому забудьте. Не слухайте мене. Мене прям... No, не треба. Я як Арестович у світі мистецтва, не треба мене слухати. Ні. Ні. Так, говорячи про обкладинку, що я малюю зараз. Я вирішила додати назву пісні, але спочатку і мені було впадло думати. А ти вмієш? Як ти мене заїбала? Але згадала, що не єдина частина борщаги не може існувати без графіті. Тому я зробила напис пісні саме у цьому стилі. Пару тінюшечок, які просто не можуть існувати у реальному житті, але мені насрати. Трошки корекції, і ось що вийшло. Коротше говорячи, розслабляйтесь, слухайте музику та пийте чай. Це ж офігенно. Шахід летить. Люблю це життя в Україні. Шлюха єбана.